Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Таку гучну заяву зробив начальник штабу бригади Нацгвардії "Азов" Богдан Кротевич. За словами азовця, мова йде про генерала Зе Ес У. Ба більше, Кротевич навіть звернувся до Де Бе Ер, щоб правоохоронці почали розслідування щодо військового. Оливи у вогонь підлила і нардепка Мар'яна Безугла. Всі деталі справи та хто цей генерал, якого, за словами Кротевича, ненавидять дев'яносто дев'ять відсотків військових, розповім за мить. З вами новини Т С Н крапка ю а і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Начальник штабу бригади Нацгвардії "Азов" Богдан Кротевич з позивним «Тавр» написав листа до Де Бе Ер із закликом відкрити кримінальне провадження проти одного українського генерала. Далі пряма мова, який вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Про це він повідомив у Телеграм.
Написав листа в Д Б Р з закликом про відкриття розслідування на одного військового генерала, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал.
За його словами, він спершу намагався донести інформацію про дії генерала вищому начальству, проте більшості це байдуже.
Відверто заявляю, я старався. Не тільки я, це факт, але кажу за себе. Казав в кабінетах, передавав інформацію всім, кому була змога. Більш того, даючи свідчення по тим справам, по яким я не можу казати, я прямо заявляв про, на мою думку, військові злочини. Але, мабуть, більшості
Також Кротевич додав, що світ посилає покидьків, щоб згуртувати людей, і для нього особисто Рубікон вже перейдений. Військовий запевнив, що це його особисте рішення написати до Де Бе Ер про цього генерала Зе Ес У.
Мене це дістало. Рубікон перейдений. Вам треба розуміти, що військові часто вдаються до медійної огласки напрямків не від кращого життя. В нас форма правління, на жаль, така. На даний момент це б**, єдина можливість змінити ситуацію. Це факт. На себе мені трохи І єдине, за що мені буде завжди соромно, це за те, що я не зробив це раніше. Доля через розуміння наслідків особистої вендети проти них самих та їх підрозділів. Тому відмічу, що це моє особисте рішення і наслідки я повністю приймаю на себе.
Примітно, що Кротевич не назвав прізвище генерала, проте він наголосив, що цю людину ненавидить дев'яносто дев'ять відсотків військових.
І всі військові зараз розуміють, про яку людину я кажу, бо дев'яносто дев'ять відсотків військових його ненавидять за те, що він робить. Ця людина починає розслідування проти командирів, які наступають і не втрачають позиції, проте проти себе він службові розслідування не ініціює.
У ЗМІ припустили, що мова йде про генерала Юрія Содоля, якого у лютому двадцять четвертого року президент України призначив командувачем Об'єднаних сил Збройних сил України замість Сергія Наєва.
Про це пише, зокрема, «Українська правда», посилаючись на власні джерела.
Прізвище генерала в бюро не назвали. В пості Кротевича воно теж не згадується, але за даними джерел «Української правди» йдеться саме про Содоля. У Д Б Р «Українській правді» підтвердили, що така заява надійшла, і додали, що з нею працюють слідчі.
Також у виданні повідомили, що Кротевич звинувачує генерала в перевищенні службових повноважень та некомпетентному командуванні військами, що призвело до втрат великої частини території України, і просить перевірити командувача на факт співпраці з ворогом. Начштабу бригади Нацгвардії «Азов» також висловив готовність свідчити у справі.
Мені п***, чи почнуть розслідування проти мене, і мені п***, чи посадять мене в тюрму. Мені не п***, що судять комбатів та комбригів за втрату спостережного посту, але не судять генерала за втрату областей та десятків міст та втрату тисяч солдат.
Нагадаю, що Юрій Содоль був командувачем морської піхоти військово-морських сил Збройних сил України. Від перших днів широкомасштабного вторгнення Росії керував обороною на одній з найважчих ділянок фронту. Від дві тисячі чотирнадцятого року був командиром двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, з якою побував у найгарячіших точках – Рубіжне, штурм Ямполя, оборона Донецького аеропорту, прикриття виходу українських сил з Дебальцевого. У січні п'ятнадцятого року його призначили першим заступником командувача десантно-штурмових військ, а від березня дві тисячі вісімнадцятого року він був командувачем морської піхоти В М С З С України. Юрій Содоль закінчив середню школу у Маріуполі у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, Сумське вище артилерійське командне училище тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та Національну академію оборони України імені Черняховського у Києві у дві тисячі двадцять другому році. Здобув кваліфікацію офіцера військового управління. Є чим і похизуватися генералу. Содоль має медаль за військову службу Україні, ордени за мужність третього ступеня та Богдана Хмельницького третього ступеня. А у дві тисячі двадцять другому році військовий отримав звання Герой України.
Ми готуємося відвоювати займану територію.
Кожен офіцер – це особистість, кожен сержант, кожен матрос – це особистість, які і вони головні, як я кажу, кроти війни. Вони в окопах боронять нашу державу.
Також генерал Соболь запам'ятався і своїм виступом у залі Верховної Ради, коли народні обранці голосували мобілізаційний законопроект. Після слів військового депутати таки підтримали документ.
Противник перевищує нас в сім-десять разів.
У нас брак особового складу. Так от у нас зараз в відділеннях залишилось по два, деякі відділення по три-чотири чоловіка. Тому замість одної бригади ми змушені ставити три бригади. А ці дві бригади могли в цей час бути в тиловій смугі, в глибині країни, де особовий склад мог перепочити. Ми тримаємо оборону з останніх сил.
Примітно, що за день до публікації допису Кротевича щодо листа до Д Б Р стосовно Содоля у соціальних мережах нардепки Мар'яни Безуглої теж з'являється інформація про генерала Зе Ес У. Зокрема, Безугла зробила гучну заяву про прорив ворога на Донеччині. За її словами, Зе Ес У втратили позиції, які тримали від дві тисячі чотирнадцятого року. Безугла опублікувала пост у Фейсбук і заявила, що генерал Содоль під час прориву окупантів, цитую, пиячив у ресторані, і додала до допису фото.
За моєю інформацією, під час пропущеного прориву на Торецьк керівник Східного фронту генерал Содоль пиячив у ресторані «Облака» в Одесі. Надсилає відповідний запит щодо його відряджень. На фото з зайчиками.
Ба більше, пізніше Безугла робить ще один пост у Фейсбук, де також пише про вбивство, щоправда, в лапках, українських солдатів керівником Східним фронтом генералом Содолем. Примітно, що у своєму дописі вона відмічає головнокомандувача Зе Ес У Сирського та міністра оборони України Рустема Умєрова, ймовірно чекаючи на їхню реакцію.
Керівник Східним фронтом генерал Содоль вбив у лапках більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Маріуполь, Кринки, Авдіївка, Очеретине, Вовчанськ. Невже це буде продовжуватись? Невже військові мають гуртуватися на ґрунті ненависті до свого керівника? Невже ми так маємо втрачати людей і території? Це так працює? І жодної реакції міністра оборони з усіма цими картонними гарячими лініями і військовими омбудсменами. Наче нічого не відбувається. Рустеме Енверовичу, ви взагалі розбираєтеся в тому, що відбувається?
Команда Т С Н крапка ю а продовжує стежити за ситуацією. Більше новин шукайте у наступних випусках. А що думаєте ви про генерала Содоля? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на наш канал та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.